Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вже 18-й день челенджу, лишилося лише 3 дні, з чим я вас і вітаю. Хоча сподіваюся, що ці дні вам допомогли вже збудувати звичку і ви продовжите займатися далі. Сьогодні ми з вами ще трішки попрацюємо над силою, а вже з завтрашнього дня будуть знову практики більш такі на розслаблення та гнучкість. Тому якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Знаходимо з вами стояче положення на початку килимка. Наші мізинці мають бути паралельно до ліній на нашому килимку. Коліна дивляться вперед. Розправляємо плечі, руки вздовж тіла тадасана, позиція гори. Розслабляємо обличчя, заплющимо очі, можливо, додаємо легенькі такі перекати з п'ят, ближче до пальців ніг. Використовуємо цей момент, щоб заземлитися. Робимо глибокий вдих через ніс, а видих через рот. Глибокий вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. І видих. Тримаємо наші губи разом, продовжуємо вдихи та видихи через ніс. І коли готові, ми з вами розплющимо очі. Наступний вдих ми підіймаємо руки догори. І з видихом руки в сторони, ніби кактус. Направляємо лікті вниз, лопатки разом. А вдих, руки догори, витягнулись. А видих, заводимо плечі, лікті злегка назад та вниз. І ще три вдих. А видих. Два.
Видих. І ще один вдих. І видих. Опускаємо руки за спиною, беремо в замочок, відводимо назад, робимо вдих. І з видихом опускаємось до ніг. Розслабляємо нашу голову та шию. Легенько починаємо по черзі згинати і випрямляти наші коліна. Опускаємо руки вниз, дивимось перед собою, вдих. І з видихом крок назад в планку. Залишаємось з вами тут, якщо потрібно, опускайте коліна на підлогу, або ми з вами додаємо віджимання чатуранги. Плечі злегка вперед, згинаємо лікті, опускаємось і випрямляємо руки, повертаємось в планку. І знову опустились. Піднялись. Повторюємо таких ще 8 разів. 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо коліна, гривни підборіддя. Вдих кобра. І з видихом собака морди вниз. Дивимось перед собою маленькими кроками або стрибком повертаємось на початок килимка. На вдосі груди паралельно до підлоги. І з видихом притискаємось до ніг. А вдих виходимо у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. Опускаємо руки вздовж тіла. І з наступним вдихом ми з вами згинаємо коліна, підіймаємо руки догори. Звідси ми будемо, залишаючи праве коліно зігнуте, робити крок лівою ногою назад і повертатися знову в позицію стільця, заводячи руки за спину. А вдих, відставили ліву ногу назад, підняли руки догори, з видихом позиція стільця, праве коліно, ще раз постійно зігнуте. Повторюємо таких іще 3, 2 І 1. Ми робимо крок лівою ногою назад і розкриваємо руки паралельно до підлоги. Воїн, 2. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Випрямили праве коліно, нахилилися до лівої ноги. Вдих, видих, воїн, 2. Випрямили праве коліно, нахилились назад, вдих, видих, воїн, 2. І ще 3 рази вдих, видих, 2 і 1. Молодці, опускаємо долоні на килимок, робимо крок назад в планку, опускаємось коліна, груди, підборіддя або чатуранга вниз. На вдосі кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. Дивимось перед собою маленькими кроками або стрибком. Переходимо на початок килимка. А вдих, груди паралельно до підлоги. І з видихом притиснулись до ніг. Виходимо у стояче положення, руки догори, вдих. І з видихом долоні до грудей. Повторюємо те ж саме на іншу сторону. Руки вздовж тіла, позиція стільця. Права нога назад, вдих. І з видихом руки заводимо за спину, крок вперед. А вдих, воїн один. Видих, позиція стільця. Не поспішаємо, ліва у нас коліно залишається зігнутим. І ще 2. І 1. Крок правою ногою назад, розкрили руки паралельно до підлоги. Воїн, 2. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Випрямили обидві ноги, нахилились назад, зробили вдих. З видихом воїн, 2. Вдих, нахилились назад. Видих, воїн, 2. І ще 3, 2 і 1. Робимо з вами тут іще один вдих. І з видихом опускаємо долоні на килимок. Робимо крок назад в планку. Коліна, груди, підборіддя або чатуранга вниз. А вдих кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз.
Звідси ми з вами підіймаємо праву ногу догори, робимо вдих. З видихом праве коліно до лівого ліктя. А вдих, права нога догори. А видих, коліно до протилежного ліктя. І ще один вдих. Видих. Випрямили праву ногу, залишаємо праву долоню під плечем, розкриваємо таз та груди, ліва рука до стелі. І тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо обидві долоні на килимок, планка вдих. І з видихом чатуранга на вдосі. Ваш прогин спині. І з видихом собака морда вниз. Міняємо сторону, ліва нога догори вдих. Видих, коліно до протилежного ліктя. Вдих, ліва нога догори. Видих. Повторюємо і ще 3 рази. 2 і 1. Випрямили ліву ногу, опустили стопу на підлогу, розкрились, права рука до стелі. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Обидві долоні на килимок. Крок назад в планку, цього разу опустили коліно і відпочиваємо в позиції дитини. Готові, дивимось перед собою, кладемо наші лікті на килимок і виходимо з вами в завершальну планку. Руки можна взяти в замочок або просто з'єднати долоні разом. Ми з вами залишаємось тут або обережно пробуємо опустити наші стегна декілька разів зі сторони в сторону. Ми з вами повторюємо таких 8 разів. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Залишаємось з вами в планці і ще на 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо коліно. Позиція дитини.
Дивимось перед собою, переносимо наші ноги вперед і розкриваємо їх на комфортну для нас ширину. Робимо з вами вдих і з видихом тягнемось руками вперед. Повільно підіймаємось, лягаємо з вами на спину. Коліна зігнуті, стопи притиснуті до підлоги. Робимо вдих і з видихом підіймаємо таз догори. Робимо ще один вдих, максимально підіймаємо таз, направляємо груди до підборіддя. І з видихом пускаємо таз вниз, кладемо праву щиколотку на ліве коліно і направляємо обидві ноги до себе. Міняємо сторону. Повільно протискаємо обидва коліна до грудей, робимо вдих, а з видихом коліна вліво, скрутились вправо. Повертаємось в центр, вдих і з видихом змінюємо сторону. Знову повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом Супта Баддха Конасана. Стопи разом, коліна нарізно. Робимо з вами глибокий вдих через ніс, а видих через рот.
Глибокий вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. І видих. Відпускаємо контроль над диханням і розслабляємо все тіло. Повільно збираємо наші коліна разом і ще раз направляємо до грудей. Опускаємо стопи вниз, через ліву чи праву сторону ми з вами виходимо у комфортне сидяче положення. Розправляємо плечі, легенько витягаємось вверх. Кладемо руки вздовж тіла. На вдосі підіймаємо руки над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Опускаємо долоні вниз, розплющимо очі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі вже завтра в новому відео.